Доброго дня усім наші підписники. Сумували за нами? Ні? Кажіть, кажіть чесно, бо сьогодні сідаю розповідати, чого відео не було. Юра,
Бо ти роздявляка. Ти не було відео.
отак. Чоловік постановив, але я навіть нічого проти не можу сказати. Тому що дійсно, гава гавою.
Взяти телефона розбити. Як?
Випав з руки. Просто випав з руки.
То в тебе на руці п'ять пальців, на другій п'ять.
Одним словом, е, значить, не знімали відео, тому що, е, друзі, розбила телефон. Щоб вам сказати, як розбила, це е, і сміх, ну, смішно і грішно, як то кажеться. Просто йду <laughs> по коридору, телефона в руці тримаю. Тут звідки не візьметься повітряна тривога. <laughs> Я,
Щоб бомбили.
ну, десь, а в нас просто була повітряна тривога.
А ти телефоном всі шахеди збивала, да?
Я з тої всієї тривожності щось питаю в людей, ніхто, кажу, скажіть, ніхто не бачив, що повітряна тривога, бо я щось не заходила в цей телеграм, не подивилася і взяла тако цією рукою. Раз, показати всім, що я не дивилася в телефон, а він з руки вилітає.
Що в тебе крутий телефон ще, да? Samsung.
Одним словом, він випадає, а е, під ногами плитка. Бебехкається на ту плитку і прямо і відлітає, одним словом, вилітає повністю екран. Розбила телефон.
А шахед полетів далі.
Повірте, це вже зараз сміємося, а на той момент мені, знаєте, і не сміятися, і не плакати, і ви уявіть, ну ви тільки уявіть, розбити, взяти телефон повністю, вщент. Ой, одним словом,
Роздявляка. <laughs>
ні, мама завжди каже приказку, як бідному жениться, то ніч коротка, так і в нас. Що його було робити? Ну, плакати точно не плакала, кажу так, як є. Але отако собі думаю, дуже все вчасно, абсолютно все вчасно. Дитина має приїхати і телефон по телефону. Але хочу сказати, що, як я завжди кажу, ото світ не без добрих людей і дуже надзвичайно легко жити, якщо добрі люди ці є поруч.
Е, тому що поруч була добра людина. Дякую. <laughs> Я вже дякувала, дякую і ще раз дякую. І довго буду дякувати, і постійно ж буду дякувати. Тому що, каже, я кажу, я навіть тепер не знаю, за що братися і що його робити. Це ж все, все абсолютно в телефоні і, і нічого немає. От. Ну, е, каже добра людина мені, що в мене, каже, там вдома є телефон, у нас там всі нові, а телефон лежить. Каже, нормальний нібито телефон, хоч принесу, бери, користуйся. Одним словом, вже телефон, на який я знімаю відео, це ось цей телефон від добрих людей. Ну, то, але пригоди на тому не закінчилися, тому що м- треба ж було, ну, розумієте, всі дані, все, абсолютно, все, що підв'язано в цьому інтернеті, до цього гугля аккаунта. От, е, думаю, що ж його тепер робити? Зайти не змогла. Почала заходити, відновлювати дані, а виходить, що все до номера телефону підв'язано ще до такого, якого вже два роки немає. Ото це всіх застерігаю. Якщо раптом міняєте номер телефону, то міняйте відразу все в цих аккаунтах. То, тому що номера немає, воно приходить підтвердження. Підтвердьте по номеру телефону, який вказаний, де його взяти. Вже, вже я не знаю, вже два роки чи скільки вже.
Короче, я пішов, що ти це бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла.
Ну, розповідаю просто, ще, що навіть люди за гроші не взялись робити те, що я хотіла.
А що ти хотіла за гроші робити?
Дані відновлювати.
А, я по... То купила б нового телефона і тобі зразу поодновили б.
Дякую. Чуєш, купиш мені новий телефон, добре?
То я там дивився на то айфона п'ять п'ятсот. <laughs> А як оказалось, вони сказали, що він п'ятдесят п'ять тисяч. То, то, то хай самі по ньому дзвонять.
Що ти? То що ти, ти мені скажи, як ти в школі вчився? Нібито дев'ять років з хвостиком і потім ще бурси.
Якої бурси? П Т У номер тридцять сім. Професійне технічне, професійне технічне училище.
Ясно, то, то знаєте, то там, там нулів рахувати не вчили.
Ні.
Юра, то, то давай я докажу вже.
Коротше, все.
Добре.
Всім пока.
Хай да, я вже, до, я вже дорозказую. Значить,
І розкажи, скільки ти мені нервів зробила.
то я не буду розказувати, то хай, то хай люди, добрі люди, оце зрозумійте, скільки, скільки нервів пішло на то все. Одним словом, і, і психувала.
І вже мало дійсно, що не плакала. От, тому що не могла нічого відновити. Беремо цей старий телефон, ну як цей, що побитий, так? Він там нібито той екран притиснула якось, нібито вмикнула, але він вже ні на що не реагував. Беру, значить, той телефон, беру вже цей подарований телефон. Їдемо у сервіс, просити, щоб дані якось перенесли. Так як розказали, що ну, така платна послуга, там триста-триста п'ятдесят гривень, кажуть, ну, все зроблять. Ми туди заходимо, показую телефони, пояснюю ситуацію. А вони мені кажуть, вибачайте, ми навіть братися не будемо за то, тому що е, телефон не реагує ні на дотик, він сам по собі щось там мигає і на тому все. Зайти, каже, в нього не можна, щоб дані перенести, потрібно, ну, щоб він хоч, хоч якось там щось вмикалося, каже, оскільки він не вмикається ніяк ні туди, ні сюди, не, не перенесемо. Забираю той, забираю той телефон битий, приїздимо додому. Ой, слухайте, сідаю, кляпаю, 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 повторіть спробу, повторіть спробу. Наповторювалася цих спроб, що дзвонить дитина з Житомира, кажу, з Житомира, вибачайте, дзвонить дитина з Кам'янця-Подільського. От, е, каже, мамо, щось мені на телефон приходить якесь, підтвердити, підтвердити. Я, каже, не знаю, що, що воно таке. Дитино добра, підтверджуй. <laughs> Підтверджуй, то я так відновлюю цей аккаунт. Слава Богу, відновилося, віднови, відновився, зайшла, е, позавантажувала усе, що мені потрібно було. Єдине, що, дорогі мої друзі, з ким була зв'язана у вайбер стосовно квітів, стосовно насіння, пані Галина, заходьте, зайдіть, будь ласка, на вайбер, напишіть мені що-небудь, напишіть мені, як, як у вас настрій, як, як ви ся маєте, які хризантеми цвітуть, тому що адреса ваша, ваша загубилася, не, не можна, от того не можна відновити, от ніяк, і виходить, що насіння вам гвоздички маю вислати і вже не знаю, на яку адресу висилати. Зв'яжіться, будь ласка, зі мною, якщо ви мене чуєте, бачите, побачите. От, е, хтось писав за гібіскус червоного кольору за сто гривень. <laughs> Можливо, ви мене чуєте, бачите. Тому що, е, щоб не склалося враження, що ви зі мною зв'язувалися, а я чи не, чи не захотіла відповідати, чи ще, що просто немає. Немає можливості відповісти і вже подивитися. Тому що ми поспілкувалися, там запитали мене, чи прийметься ще. Е, прийметься, тому що у мене мали мають ще викопувати. От по сусідству собі, то просто чекають, він ще до цих пір гібіскуси трішки цвітуть, перецвіте, обрізати, корінь садити і ще все прийметься. Тому, якщо маєте бажання, якщо ви побачите це відео, будь ласка, зайдіть по тому самому телефону у вайбер, так, щоб я могла змогу відповісти, побачити вас, мати, мати цей зв'язок, тому що ось, ось така, ось така прикрість сталася, як, як каже Юра, бо ти, бо ти роздявляка. Я, знаєте, було всяке, ну всяке було. Ну, вже, вже той телефон, він е, не один раз десь там падав, то потріскався, то те, то се. Вже от там у ньому і камера от передня не, не працювала. Я вже, вже зараз з вами, знаєте, бачите, спілкуюся. От, все нормально. От, на той телефон такої змоги вже не було, але, але він ще був мій, мій телефон, хороший телефон, все працював. І, і отак на рівному місці, добрий день називається. От, ну, але, але, тому ще раз спасибі, дорогенькі, добрі люди. Хай вам буде щастя, здоров'я, злагода, мир, все найкраще і хай повертається у сто крат за добро, за вашу ласку. Ну і всім зараз привіт. Тепер, тепер <laughs> думаю, що відео будуть, тому до, до зустрічі.